Так, у нас сьогодні військові на реабілітації проходять П Т С Р, от, читають писання. Так що, як тобі, Олег, з нашими військовими?
Добре.
Як? Не обіжають тебе?
Добре. Та де ні?
Салагою не обзивають?
Ні.
Не, не заставляють окопи рити?
Ні.
Я бачив, там якісь окоп риєш.
Та то для води.
То для води, так.
Та.
Ну, молодець, Олешка. Ти у нас, крім того, що ти вчишся в школі служителів, ти ще нам допомагаєш, нам треба воду прокласти в кухню, і ти вже майже, майже вже на фінішній прямій, так?
Та.
Угу, молодчина, фізична праця також потрібна. Так що е, військовим також, якщо потрібно, в кого є військові, які повернулися, в яких є проблеми. Так що у нас отут е, є і тут хочемо кухню зробити, там є ванна, туалет. От. Приймаємо всіх, тому що наше серце відкрите для всіх. Наша Галиночка, так, яка служить військовим, скільки три дні ти служила, так? Яких були, були проблеми, так, були сильні проблеми, не міг спати, а зараз вже перші дні в нього був сон, так, без таблеток, без нічого, слава Господу.
То лишень початок.